Зараз розробляється проєктно-кошторисна документація для будівництва підземного дитячого садочка у Харкові. Це буде перший дошкільний навчальний заклад в Україні. За словами міського голови Ігоря Терехова, до дитячих садочків вимоги інші, бо в дошкільних навчальних закладах діти перебувають довше, ніж у школах. Тому проєкт розробляється з урахуванням всіх нормативів. Ігор Терехов розповів, що Харків свого часу став першим містом України, де почали зводити підземні школи. Згодом проєктно-кошторисну документацію передали до Запоріжжя.
Зараз знаходимося на завершальній стадії проектно-кошторисної документації, розробки проектно-кошторисної документації. Це перший проект, який буде втілено в Україні. Перш за все, нам потрібно розробити, бо до нас ніхто такого не робив. Тобто ми розробляємо сьогодні всі, знаєте, новітні, будемо казати, нормативні документи для того, щоб цей проект був вдалим. Насправді дуже таки серйозне є рішення і дуже серйозні нормативні документи існують для того, щоб діти мали можливість перебувати там довгий час, а в дитячих садочках зовсім інші нормативні документи існують, і там зовсім по-іншому все потрібно вибудовувати.